У мене вже давно виникла ідея створити в Україні Голлівуд. Так, так, не більше, не менше, а саме Голлівуд. Ну, більшість скаже, що е, божевільний, от, і будуть при цьому праві, і наведуть е, аргументи, чому ця ідея може бути божевільною. От, і один із перших аргументів е, це той, що Україна країна бідна, а для конкурентного кіно потрібно дуже багато грошей. Потрібні, ну, просто шалені гроші для того, щоб конкурувати, ну, наприклад, з Голлівудом. Тому що Голлівуд – це, можна сказати, країна в країні своїм бюджетом. Другий аргумент – це теж скажуть скептики, що потрібні творчі люди і професійні люди, хороші сценаристи, талановиті режисери, ну, якісна кіношкола, власне, для акторів, бо, спостерігаючи те, що робиться на екранах на наших, то скептики скажуть, що українське кіно, воно не може навіть конкурувати із російським, не кажучи вже про Голлівуд. На перший погляд, цих двох аргументів, гроші і люди, достатньо. Здалося б, щоб дійсно переконати когось, що Голлівуд обігнати неможливо, і навіть наздогнати російський кінематограф нам не під силу. І частково скептики будуть праві. Але не поспішайте. Послухайте мої контраргументи. Перший контраргумент – це про гроші. Я вважаю, що сучасні технології відкрили зараз рівні можливості для конкуренції у кіно за технічними можливостями. Завдяки технічній революції, в час якої ми зараз живемо, ми маємо доступ до недорогих фотокамер, у яких дуже великі е, матриці. Це дуже величезна якість, е, це якість чотири ка і більше навіть. От. І <clears throat> тому, коли фотоапарати вже навчилися знімати і двадцять п'ять, і п'ятдесят кадрів в секунду у високій якості, це вже практично вони стали справжніми професійними кінокамерами. Причому з такою якістю, про яку ще буквально років двадцять назад кінематографісти того самого Голлівуду могли б тільки мріяти. Тому що стара плівка, вона вже давно програла цифрі.
Так що, якщо колись камери були вартістю мільйони доларів, то сьогодні за тисячу, ну за дві тисячі доларів фотоапарат буде знімати з якістю чотири ка не гірше, ніж професійні камери ще років двадцять назад, дорогі за мільйони доларів. А це значить, якщо камери такі маленькі, і вони до того ж і дуже світлочутливі, не потрібно дуже багато освітлення, не потрібні дуже великі прибори, до того ж і прибори стали дуже маленькими, світодіодні, легенькими, от, компактними. От, і, значить, не потрібно будувати великі павільйони. Якщо раніше, наприклад, кіно зняти у ліфті якісно, то треба було туди заперти е, освітлювачів, режисера, звукорежисера, ну, оператора, зрозуміло, акторів. Ну, для цього тоді будували спеціальні ліфти. А сьогодні можна взяти фотоапарат, маленький штативчик, от, ну, якщо потрібна якась підсвітка легесенька, і в звичайному побутовому ліфті можна знімати кіно, це теж дуже здешевить бюджет. От. <clears throat> А ще найбільше можливості розширяє це розвиток в останні буквально роки, розвиток штучного інтелекту. Він, штучний інтелект, тепер настільки розширив можливості, він сам і музику пише, і сценарії може писати. Ну, звичайно, сценарії краще самому писати, але структурувати, наприклад, робити розкадровки, це дуже багато часу займає. І до того ж треба наймати ще й художника, щоб робити розкадровку. Штучний інтелект це робить буквально за секунди. І якісніше, точніше, ніколи не помиляється. От. І ще штучний інтелект можна використовувати, якщо потрібні якісь дуже складні декорації, він їх може намалювати, і ви не відрізнете їх від натуральних приміщень, інтер'єрів чи навіть пейзажів. Особисто я вже зняв свій перший фільм, який, ну, мені обійшовся в смішну ціну сто п'ятдесят доларів, це п'ятдесят дві хвилини, майже повний метр. Ну, звичайно, що тут не було гонорарів для акторів, тому що актори грали безплатно, вони погодилися на це. От, це було б дорожче, якби мені потрібно було б наймати акторів. І ще я виконував роль сам і оператора, і режисера, і автора сценарія, і монтажера, і освітлювача, і навіть композитора. От. Завдяки Програмам е, композитор е, зараз можна і не мати слуху, писати пристойну музику. Мені навіть приходилося трошки цю музику псувати, збивати такти, щоб вона видавалася ну, більш написана така людиною. Десь акценти трошки збільшувати, де сентиментальне щось було, десь робити ритмічніше, тому що програма робить все дуже якісно і, ну, занадто е, якісно. От. І мій фільм ви можете подивитися на моєму каналі, я виставив його в січні місяці, називається він «Корисна безкорисність». А тепер контраргумент мій другий – це творчі люди. Де ж їх взяти? Ну, по-перше, скажу за зовнішність наших акторів, наших людей і українців взагалі. Нещодавно міжнародне дослідження визнало українських жінок, і не тільки жінок, і чоловіків найпривабливішими у світі. От. Але, ну, це, звичайно, просто привабливі люди, а де ж взяти акторів? А у цьому, не повірите, нам допоможе система Станіславського. Так, так. Цією системою користується Голлівуд. Тому що ця система дозволяє дуже гарно грати навіть не тільки професійним акторам, а ну, просто домогосподаркам чи людям, взагалі всім людям, навіть і дітям, будь-кому. От. Ну, над нею потрібно трошки більше попрацювати, але не так уж і багато. Працювати, звичайно, потрібно не так багато акторам, от, щоб гарно зіграти, як режисеру, який повинен перед кожною зйомкою поставити правильне завдання, як зіграти актору. Ну, якщо актор сам не придумає, якщо він не професійний, то режисер має за системою Станіславського розробити, як діяти йому в цій чи іншій сцені. От. І в Голлівуді цим користуються, а у нас в Україні чомусь не користуються. Не знаю чому, можливо, тому що Станіславський жив в Радянському Союзі, можливо, тому що його вважають чомусь російським митцем. Але, скоріш всього, причина не в цьому, а не користуються тому, що просто халтурять. Тому що, як і в Росії, як і в Україні, кіно залишилося ще з радянським підходом. Що це таке? Вдалий в тебе фільм вийшов чи не вдалий, все рівно він піде в прокат, все рівно людей на нього, ну, змусять, не змусять, все рівно держава заплатить за цей фільм. От, і, і зарплату всі отримають, і на наступний фільм дадуть знімати, навіть якщо він не збере половину затрат тих, що держава затратила на зйомку цього фільму.
У Голлівуді таке не пройде. У Голлівуді, якщо ти, продюсер, хоч один раз зняв фільм і він не покрив усі затрати бюджету, які ви затратили на фільм, то тебе більше ніхто не найме. От. Ні продюсера не наймуть, ні режисера, ні сценариста. Ну, з акторів е, найменше спитають, тому що ну, просто найбільше це винні, це дійсно продюсери і режисери у тому, що фільм поганий, не вдався. Ну і сценаристи, звичайно. От. Тому в Голлівуді і працюють по системі Станіславського. Є там ще різні нові методи, наприклад, метод Мейснера, але я просто дуже добре знаю Станіславського, і коли я цей метод з ним познайомився, з методом Мейснера, то це всього-навсього у Станіславського це просто тренаж. Тренаж, Станіславський казав, для розігріву діалога, коли сідаєш один напроти одного і просто починаєш говорити якісь не по сценарію слова, там, от, ти гарний, а ти теж гарний, а в тебе брови чорні, а в тебе очі карі, ой, а в тебе щось то, а в тебе не то, і починаєш ще критикувати, і така йде словесна перепалка, тобто ти розігріваєшся. І після цього відразу, коли тобі кажуть е, говорити слова, ти вже забуваєш за камеру, бо ти вже розігрівся, от, і більш-менш ну, гарно вже говориш свої слова, не звертаючи увагу на групу і на камери, які навколо тебе. От. Так що, які б нові методи не появлялися там по роботі з актором, це все рівно буде система Станіславського, тому що він описав все. Абсолютно все. Це як для будівництва будинку, наприклад, вже все відомо, що потрібен фундамент, стіни, проект, кошторис, дах, от, і все. Нічого нового вже не придумаєш у техніці актора, навіть зайве. От. Тому і в Голлівуді для того, щоб заробляти нормальні гроші, то працюють по системі Станіславського, тому що в кіно найважливіше це все-таки акторська гра. Вона повинна бути така, щоб ти вірив в цю гру, а не якась там, знаєте, така ж ти викрикуєш, почуття граєш, і ну, глядачу дивитися некомфортно, коли переграють або кричать просто, або ну, взагалі. Отож, можна запрошувати не тільки акторів професійних, а можна працювати навіть з вчителями. Дуже гарно в них пам'ять хороша на слова. Я у своєму фільмі працював з командою вчителів з університету медичного. От, і з ними працювати легко, так само, як і з професійною актрисою, з якою ми також працювали.
Отож, сьогодні, враховуючи те, що технічний прогрес зробив технічно зйомку кіно дешевою, і враховуючи те, що у нас дуже багато людей і у нас є система Станіславського, я з неї за допомогою штучного інтелекта зробив короткий курс на чотирьох листочках. От, не потрібно читати там три томи. Україна має людей і таланти. У наших лікарів, вчителів, інженерів є не лише професійні знання, а й історії, які можуть стати основою для потужного кіно. Моя ініціатива така. Хто з Вінниці, приєднуйтесь, пишіть на пошту. А для тих, хто далеко, я скоро опублікую покрокову інструкцію, як створювати кіноконтент від сценарію до зйомки і монтажу. Щодо акторської гри. Головне в ігровому кіно – це акторська гра. Отож, я працюю над спрощеною версією системи Станіславського. Не потрібно буде читати багато томів, а це буде всього на чотирьох, на п'яти сторінках формату А. Так що режисер може прочитати цих чотири-п'ять сторінок, попрацювати, подумати, і буде підготовлений, і буде знати, як себе поводити на майданчику з актором. От. І повірте, що система Станіславського від цього нічого не втратить, а тільки виграє. Наступним відео я покажу вам свій експеримент в кіно. Це поєднання художнього кіно з документальним. Тобто тут є трохи постановочних сцен, але більшість – це моя кінохроніка мого життя. Я де бував, то знімав себе та друзів і родину на фотоапарат. Подібний експеримент робив Андрій Кончаловський. Він теж зняв такий фільм подібний, де не було акторів, а люди самі грали себе. Він знімав про поштальйона Тряпіцина в селі, де живе цей поштальйон. От. І подібні ідеї приходять, як бачите, не тільки мені, не одному мені, але цю ідею я почав реалізовувати у дві тисячі десятому році і до сьогодні її продовжую знімати, цей серіал, так би мовити, про себе. А Кончаловський свою ідею започаткував у дві тисячі чотирнадцятому році, і в цьому році він її закінчив. Отож, я цей фільм вам е, наступним відео викладу, покажу.
Завдяки цьому фільму ви можете подивитися, спостерігати, як ми жили в Україні перед війною. Я це почав знімати у дві тисячі десятому році. У цьому фільмі можна знайти якісь відповіді, чому почалася ця війна. Можливо, і ми, прості українці, в цьому в чомусь винні. Винні в тому, що ми, ну, не займалися своєю справою, так як я про себе там критично говорю, все відкладаю, відкладаю зйомку свого кіно і ніяк не приступлю до цієї роботи. Так само, можливо, і інші українці себе впізнають, що вони теж ходили просто на якусь роботу, просто тупо заробляли гроші і не займались улюбленою справою. Можливо, тому ми нічого хорошого в цій державі не зробили. Можливо, тому ми не піднімали економіку, якщо не займались, звісно ж, своєю справою, були пасивні, чогось чекали. От, ну, кожен може побачити якісь свої причини. Це фільм такий, що сюжету немає, але там можна просто переглянути наше минуле і, можливо, зрозуміти, чому почалася ось ця війна, чому це сталося з нами, те, що сталося. І знаєте, що я скажу? Ідея божевільна – створити Голлівуд, але для цього є все. Для цього доступно все. І техніка недорога є, і люди є. А все інше – це вже залежить просто від нашої наснаги, від нашої совісті, від того, як ми цього будемо сильно хотіти робити. Отож, ну, прошу, дзвоніть, приєднуйтесь, допомагайте чимось. От. У нас є вже невеличка команда, з якою я познайомився під час зйомки цього першого фільму «Корисна безкорисність». І, повірте, люди готові працювати і навіть безкоштовно працювати. Але все ж потрібно зробити, ну, ще десь один фільм безкоштовно, я так планую, щоб поправити деякі недоліки, які я бачу у е, тій роботі. І тоді вже цей фільм десь показувати на фестивалях і шукати гроші і заробляти усім разом. Всі українці будуть знімати, ну не всі, якщо там, ну, десять відсотків українців будуть знімати кіно хоча б на айфони, То ви знаєте, ми завалимо просто. Ну, короткометражне кіно, не треба там великих фільмів знімати. Вчитися на короткометражне, на маленьких, по п'ять хвилин, пишіть сценарії, звертайтеся. От, і зараз дуже багато є всіляких уроків, як написати сценарій, як зняти кіно, як змонтувати. От, е, тільки ледачий не навчиться і не буде нічого робити. Ну, якщо вже так доля нас так зробила, що нам не дають розвивати економіку, нам не дають зброї, то давайте нам не дають, врешті-решт, користуватись своєю землею. Її захопили якісь глобалісти, якісь латифундисти. То давайте тоді будемо використовувати себе, своє тіло, свою вроду, свої, свій талант, свій розум. І будемо продавати. Не тіло продавати, а свій інтелектуальний продукт.